Всім привіт! Прийшли подивитися на перші всходи озимої пшениці. Посіяний сорт у нас тут Шпаловка на 30-му міжрядді. Висів 80-90 штук на метрі, без добрив, попередник ярий ячмінь. Ну, ось отакий вигляд. У нас уже другий чи третій день йдуть дощі, коли потрібно збирати кукурузу і соняшник. Тепер у нас ідуть дощі. Вже все сухе було, ждали тільки комбайна. На полі, як завжди, у нас присутній агроном, перевіряє висів, всі діла. Ну, ось такий вигляд. Ну, посіяні у нас тільки городики. Піде тепло, буде діло, а там побачимо. Приготувалися, натравили пшенички, ждемо погоди. Все. Всім пока, працюємо далі.